Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot. В цьому відео дивимось чудову відігровку на Йосипі 7. Так, це дідусь, один з перших танків, який появився в нашій чудовій грі. І знову от дьоргає камерою наш автор реплею, я не розумію, чи в нього якась епілепсія, чи щось типу того, от я не знаток по цьому, але от навіщо таке робити, я не розумію. Ну, але менше з тим. Так, ну що ж, гравець за кермом сидить з ніком, так, подивимося на нікнейм відразу, Арщан РБ. Якось так, грає він у взводі з об'єктом 277, кидає повністю абсолютно до всіх десятих рівнів по дві артилерії в команді. І подивіться, що він робить. Бачили, от зараз він фугасиком збив деревце, щоб зараз виходити з цієї позиції. От так, в цьому бою буде відігравати наш автор реплею Арщан РБ, буде відігравати як топова кіберкотлета. Так, тут 277 уже на нас чекає, невідомо, чому він зараз зробив такий постріл поспішний, адже навряд чи 277 нас підсвітив би, ну але зробив і не пробив. От бачите, от як він дергає камерою. Не розумію, навіщо таке роблять люди. Я от жодного сенсу не бачу в цьому. Це ніяк не допомагає на відігравку, ні щось типу того. Так, зводимося. Ну, цього разу вдається пробити об'єкта 277, і зараз будемо освіжувати свою пам'ять по наших снарядиках. 1К уже напулькав наш Арчан Б. Так, зараз, можливо, знову проб'є 60 ТП. Так, пробиває на 486 і зараз працюємо на стандартних бронебійних снарядах. 490 забирає один снарядик середньої шкоди, так, і 250 мм пробиває броні. Тільки 900 метрів за секунду літають наші ББшки. Трішечки низько. Так, асистик, подивіться, як асистик капнув на 737, це асотий. Швидше за все пробив зараз. Так, 60 ТП, від якого капнув нам асистик. І підкалібри наші голдові пробивають тільки 303 мм броні. До 263 мм втрачає бронепробиття. Тобто голда тут нікудишна, абсолютно нікудишка, нікудишна. Теж забирає 490 середньої разової шкоди за постріл та 4 фугасика. На мою думку, це трішечки забагато. І якщо обов'язково додивишся цей бій до кінця, то дізнаєшся чому. Так, фугасики наші, що вони пробивають? 68 мм пробивають броні та 640 забирають середньої разової шкоди за постріл. Стоїмо, чекаємо, стоїмо, чекаємо, так. Це у нас зелений такий краб грає, ну не краб, зелений шершень. Швидше буде, так. І дочекалися, дочекалися ми зараз гриля 15-го. Насправді він зараз нас мав пробивати, але швидше за все там були подвійні кущі. Гриль 15 ще далі там стояв, як панзер 100. Якщо б ми підсвітилися, зараз ми б відхопили дуже багато, майже на 2К. От їхньої середньої шкоди, і знову зводимося. Можливо, зараз вдасться закинути. Саме головне, щоб снарядик полетів.
І він не полетів. Або, можливо, перед як панзером С-100 стояв гриль 15, обов'язково дізнаємося це в післябойовій статистиці. Зайшов оцей блайндик чи не зайшов? Так, НЛДшка. Так, провірили ми на міцність його НЛДшку на 468. Ми пробили. 3-2 рахунок, і ми трішечки виграємо по хпшках, так не критично, тільки на 1К. О, вже зрівнялися по хпшках, я кажу, от тут дуже швиденько коливається на 10 рівнях. Зараз ББшкою намагався вицілити лючок. На такій дистанції це практично неможливо для Йосипа VII, ну але вже якось віддали. Ну,
Дідька лисого.
я не розумію, навіщо зараз був зроблений оцей постріл.
Демасковано.
От, швидше за все, Арщан РБ не розуміє, які бортики в Йосипа IV, тим більше на стандартних бронебійних снарядах. Ну, що ж, їдемо ближче. Зараз не треба було, на мою думку, від'їжджати з цієї позиції.
Ворог на горизонті.
Зараз нашого совзводного об'єкта 277, можливо, він йому їхав на допомогу. Зараз ми трішечки приїхали ближче.
Пряме попадання.
Зараз Йосип IV просто роздамажує нашого совзводного на об'єкті 277.
Танк виявлено.
Ви бачите, ось що робиться. Він двошотний, залишається зараз 277 ворожий та Йосип IV, і нашого совзводного немає.
Чоботи краду.
Як пан 2 зараз просто такі образливі завдає нам на 980 завданої шкоди.
Може, іншим снарядом, га?
Боже, боже, ну такі трішечки неприємний шотик зараз був від як панзера С-100. Так, зараз будемо віддавати. Так, на 444.
Командир, ну ти снайпер.
На жаль, не крутить нам середню шкоду, вилітає майже кожним разом вилітає нижче середнього. На жаль, 5-6 рахунок уже. Так, ну зараз так, от виходимо на несподіванці, знов 440, ще менше альфа вилітає.
Заряджай. Ще разок йому дамо.
І бачите, от бачите, оце так статисти роблять, контролюють абсолютно все. Зараз Леопард 1, от зараз він тільки побачив його відразу зворотнім ромбом, танканув такий постріл, мав бути неприємний від Леопарда ворожого 1, але бачили, як зробив?
Доплигався.
Це дуже похвально. Так, 557, ну нарешті, зараз голдовим під калібром ми забрали хоча б один постріл, вище середнього вилітає на 557, 7-7 рахунок, і у нас тільки 8 підкаліберних снарядів, а противників ще хмара, ціла хмара противників ще тут залишається.
Ну його.
Як Панзер 100 зараз швидше за все відстрілявся, я чув, був постріл, можливо, це наш союзний гриль 15, а ні, аж, подивіться, аж тепер відстрілявся як Панзер 100. Ми виходимо в НЛДшку, так сміливо пробиваємо на 401.
Командир, ну ти й снайпер.
401 тільки вилітає, Йосип IV відразу перевернув очі, хоче завдати шкоду, а не тут то було. Так, зараз голдом під калібром 303. Хочеш так, в НЛДшку на вірочку? Так, забрала Йосипа 4, чудово.
Справжній козак задарма не вмирає.
Яга залишається шотна, 100 з лишнім хітпонтів, так скільки в нього там чомусь не показує, так, 100 з лишнім хітпонтів, дуже погано було видно. І в лючок якимось чином залітає, ну, хоча в цьому випадку нам пощастило.
Справжній козак задарма не вмирає.
277 тут залишається та стервешка.
На прикритті стоїть тільки гриль 15, боїться наш Аршіан Б. Боїться, боїться, і дуже чудово робить. ВСТРВ 103Б просто дуже чудовий ДПМ. Так, і ось він стояв.
Механіку, як на долоні.
400 він завдав, ми йому віддали на 471, ну, на нашу користь був розмін.
Траки цілі, їдемо далі.
Об'єкт 277 уже проїжджає вже сюди далі, він вже на нашій стороні.
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставив.
4 підкалібра тільки. Так, виїжджаємо від бортика. Так, і він нас не пробиває, на щастя.
Чоботи крак! Пробили!
277 вже зовсім обнаглів. Так, не знаю, по кому він зараз вицілює, по як Панзеру 100 зараз навіть 456 він завдав шкоди. Він нас на перезарядці ми віддаємо.
А, так!
Так, два підкалібра тільки залишається.
Непогано.
277, чому ти не стріляєш, чоловіче? Так, зробив постріл і не пробив.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Зараз чудово так підкрутив бортик наш Аршан Б. Чудово, чудово так получилося.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Так, і що? Просто виїжджаємо на характері, на впевненості, просто пробиваємо ВЛДшку об'єкта 277, забираємо з отих 329 хпшок і залишається три противника.
Все.
Це об'єкт 277 ворожий, СТБ-1 та Артобат. Невідомо, де вони знаходяться, СТБшка світилася взагалі тільки біля водички. Давно вона не світилася, я спеціально дивився на мінімапу, дуже давно вона не світилася. Вона може бути будь-де завгодно, абсолютно. Вона може бути біля нас, недалеко, може бути взаді, може бути спереді, може стояти біля бази, біля об'єкту 277 ворожого, будь-де. От зараз будемо дивитися. 10 очок навіть ми захопили бази, це зустрічка, 3,5 хвилини береться база одним танком, тобто це, ну, м'яко кажучи, це не треба так робити, одним танком захоплювати зустрічку, тільки якщо немає жодного виходу, а якщо ми були б шотні, то так, от нам не треба їхати, бо тому що от немає вже що робити і куди перти, треба просто приймати противників. Так, СТБшка вже взаді, дуже швиденько помічає, Аршан Б, це дуже грамотно було, от чому я кажу, точніше, що от відчувається дух статиста, або відразу, відразу реагує Аршан Б відразу, просто моментально. Я тільки побачив, і він так само побачив, відразу почав <laughs> розвертатися. Ну, СТБ-1 може зараз поїхати, в принципі, вирізати нашу артилерію. Може. Вирішує не ганятися за СТБ-1, вирішує все ж таки поїхати туди, до 277, так, але тут СТБ-1 є в нашій полі зору, так, і 275 ми забираємо, бо тому що ми зараз робили постріл фугасиком.
Є попадання.
Так, фугасиком ми зараз робили постріл. Їх було <laughs> занадто багато, 4 штуки. А зараз, якщо б у нас були підкалібри, ми зараз завдали б 490 середньої, а так дали тільки 275.
Ось вона.
Ну, але тут артобат стоїть, він нічого не підозрює.
Будь спокійно, я презрячий.
Зводимося на вірочку до кінця і забираємо одним шотиком, адже це був фугасик.
Капець.
Рівно наша середня шкода, якщо ми стріляли голдовим підкалібром чи стандартним бронебійним. СТБ-1 вже от там стоїть біля нашого артобата, біля нашої артилерії. Одну він вирізав артилерію нашу союзну, і стоїть і зараз намагався накидувати нам по задниці. 277 зараз з нашим сотим <laughs> Виясняють, хто з них кращий танк, хто з них кращий танкіст.
Танк виявлено.
Обидвоє шотні. Так, СТБ-1 забирає все ж таки нашу артилерію союзну останню, це був артобат, і ми залишаємося 2 в 2. СТБ-1 проти 277, тобто ворожі СТБ-1 та об'єкт 277 проти нашого Есотова та Йосипа 7. У нас 5 фрагів. Треба ще одного, щоб був медалька воїна, але ми і так 8629 вже напулькали. У нас залишається 3 снарядика, 2 фугасика та 1 підкалібр.
Від гріха подалі.
Їдемо на об'єкт 277. Він 72 хпшки тільки має, тобто зараз фугасиком ми маємо його забирати. Ну, а тільки щось пішло не так. От, ну, зараз трішечки погана була стрільба у виконанні нашого автора реплею, ну але що поробиш, трішечки неправильно вицілив. Буває, буває, з усіма таки буває. Так, їдемо шукати СТБ-1. На 600 ззаді, подивіться, наш автореплей ніби відчував.
Непогано. Тікаймо звідси.
Ніби відчував, що СТБшка тут стоїть, у нас останній снарядик підкаліберний, а СТБ-1 шотний. Саме головне зараз вцілити та пробити, щоб його забрати. Зводимося, є!
Ще один мінус.
Так, ми його забрали останнім снарядиком, до речі. Ось такий бій на Йосипі 7-му. Майстра, звичайно, ми здобуваємо. Так, це що? Медаль Фадіна. Останнім снарядиком ми вбили останнього противника. Стальна стіна, основний калібр та воїн. І що саме головне, ми настріляли декілька блайндшотиків. У нас зайшло в гриля 15-го, тоді я казав, що ми будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці. У нас майже 10к. От якщо б не так багато було б фугасів, було б 100% 10к. Ну, це ми давали декілька таких пробиттів, не на фулочку, бо тому що ми фугасиком не пробивали. 6 танків ми забрали, 1628 чистого досвіду. Ми здобули атаки на 31 з лишню тисяч срібла, ми пішли в плюс. Обов'язково прожимай жирнішу подобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.